Тут щось тісно.
Угу.
Підписуйте пам'ятку, повертайте до суду.
Процесуальні права. Так.
Єсть.
Засідання оголошується відкритим. Розглядається питання про відвід, заяву про відвід, подана Піковським Віталієм Владиславовичем.
Ваша честь, я перепрошую, можна трошки голосніше? Нічого не чути.
Ви присутні в судовому засіданні?
Вільна особа, громадянин, хочу послухати, що відбувається. Просто просив би, щоб можна трошки голосніше, якщо можна.
Суд в такому голосі розмовляє. Якщо вам не чути, дуже шкода. Розглядається заява про відвід громадянина Піковського Віталія Владиславовича, слідчого судді Житомирського суду міста Житомира Шкірі щодо розгляду клопотання слідчого суду по Житомирської області Миколайчук продовження строку досудового розслідування кримінального провадження за зазначенням дванадцять п'ятдесят чотири, дев'ятнадцять п'ятдесят двадцять три встановити заявку осіб.
Підніс же ж не можна говорити.
Судове засідання завершиться слідчий підозрюваний та його захисник. Судовий процес фіксується за допомогою програми КОД.
Ось особа заявника. Піднімайте підозрюваного, піднімайтеся, представляйте себе.
Віталій Владиславович Піковський, громадянин України, суб'єкт публічного права, національність поляк, волонтер міжнародної організації «Карітас», з громадської, значить, журналіст громадської організації «Багнет нації».
Сідайте. Захисник.
Захисник Дмитренко Ірина Богданівна, зареєстрована місто Житомир, вулиця Пржевальська, чотирнадцять, квартира двісті сімнадцять. Представляю інтерес на підставі доручення Центру безоплатної правової допомоги.
Сідайте. Ось особа слідчого.
Слідчий слідчого управління Головного управління Національної поліції в Житомирській області, майор поліції Миколайчук Олеся Юріївна.
Розгляд заяви проводить суддя Шалота за участю секретаря Шевчук. Так, суд переходить до розгляду заяви по суті.
Е, Заявник, будуть у вас пояснення з приводу поданої заяви про відвід слідчих суддів Шкірі?
Так, ваша честь, є, значить, хочу, оскільки я не можу вас відвести в даному процесі як слідчого суддю, оскільки це не передбачено К П К, я зареєстрував перед засіданням недовіру до складу суду судді Корольовського районного суду Житомира Шалоти К В через відсутність конституційних повноважень та моєї заяви про вчинення ним кримінального злочину у відповідності до статті сто дев'ять сто одинадцять Кримінального кодексу України, що знаходиться на розгляді в Богунському суді. Хочу зазначити про те, що мною тричі, чотири, ні, тричі подавалося про відвід судді Шалоти К В. Хочу зазначити про те, що судове засідання проводиться у цій судовій залі у порушення статті шістнадцятої закону про статус та судоустрій суддів, оскільки суддя, який головуючий суддя, мав би бути у належним чином мантії, яка встановлена В Р П, синього, темно-синього кольору, із значком нагрудним, а не нашийним, і з, має згідно рішення Верховного суду судове засідання проводитись у судовій залі із ознаками державності, тобто прапор і герб. На даний момент я хочу зазначити, прошу це в протоколі судового засідання зазначити, що у суді, який проводить судове засідання, відсутні мантія встановленого зразку, а також відсутні державні символи для проведення судового засідання. Також суд наголошує суду про те, що особа, яка присутня, фізична особа, поліцейський Миколайчук О І, вже неодноразово були докази наведені в суді по справі, яка діє без підстав та без доручення від юридичної приватної особи непублічного права ГУ Н П в Житомирській області, яка не має посвідчення поліцейського, встановленого зразка одинадцять тридцять сім, встановленого Кабінетом міністрів для своїх повноважень, оскільки повноваження здійснюються виключно після або в, за наявності відповідних підстав, тобто за наявності посвідчення. Такого посвідчення, на мій запит, ані у Миколайчук, ані у прокурора так званого невідомої республіки Юхимчук теж немає. То на цій підставі лише можу зазначити, що дане судове засідання є фарсом і фікцією, яке здійснюється з порушенням моїх конституційних прав як суб'єкта публічної повноважень, як суб'єкта влади держави Республіки Україна. В зв'язку з чим <clears throat> хочу зачитати, що за Конституцією України,
Не треба цитувати Конституцію. В чому ваша суть заяви?
переходимо до суті заяви, так?
Я хочу ще про недовіру до суду зачитати. Ознайомившись з трудовою діяльністю Шалоти Константина Валерійовича, мною було встановлено факт неконституційного призначення зазначеної особи на відповідну державну посаду, який він зазначає.
В чому суть заяви? Шановний заявник, підозрюваний, е, будь ласка, реагуйте, будь ласка, на те, що головуючий вам говорить.
Ви мене обмежуєте, а не даєте мені озвучити?
В чому суть полягає вашої заяви?
Так я ж вам її зачитую.
Не треба зачитувати заяву.
А яким законом, яким законом ви обмежуєте мене у правах, у часі, у, у заяві?
Заява подана імена наявна, заява
Я дію в той спосіб, який мені зручно. Вкажіть, будь ласка, норму закону.
двадцять восьмою статтею ка пе ка.
Згідно бангалорських принципів, роз'ясніть мені, будь ласка, згідно статтю двадцять восьму ка пе ка.
Вона наявна, можете ознайомитися з нею самостійно. Суд встановлює, суд встановлює, має право керувати розглядом справи, встановлює реж-, е, хронометраж розгляду справи і, по суті, оскільки ви, по суті, ніяких заяв не заявляєте,
Це відповідь судді? Я заявляю, чому? Ви мені не, не даєте заявити це. Ви мене обмежуєте у праві? Заявити?
вас об-, не обмежиться в праві. Якщо ви затягуєте розгляд справи, суд має право, тому що ви, по суті, не заявляєте ніяких вимог.
Яким чином? Чому?
В чому вимоги заяви?
Ви не даєте мені заявити, я...
Будь ласка, в чому вимоги суті вашої заяви? Суть.
Суть про те, що е, недовіра суду, яку я озвучив раніше в зв'язку з е, незаконним призначенням Зеленським згідно указу шістсот дев'яносто вісім двадцять дев'ятнадцять сімнадцятого нуль дев'ятого е, судді Корольовського суду Шалоти ка ве, який призначався, по-перше, без підпису, а по-друге, відсутня е, перший термін на п'ять років, про що було заявлено теж у моїх попередніх відводах, а також до спецслужб, які зараз займаються е, даною заявою. Переходячи, е, оскільки я розумію, що ви не хочете слухати про те, що ви є неповноважним складом суду і е, не дотримуєтесь процесуальних дій та порушуєте мої права на оголошення заяви, значить, я коротенько що вказую, що на мою заяву до поліції про вчинення кримінального злочину відповідності до статті сто дев'ять сто одинадцять Шалота ка ве від двадцять другого дванадцятого, що зареєстровано внесено відомості за талоном Є О п'ятдесят два дев'ятсот п'ятдесят п'ять слідчим суддею Богунського суду проводиться розгляд справи щодо примусового внесення уповноваженою особою О Н П в Житомирській області до Є Р Д Р порядку статті триста три. Враховуючи викладене вище, керуючись пунктом чотири частини першої статті тридцять шість КАС України, вважаю за наявністю інших обставин, які виклали розумного спостерігача сумнів у неупередженості об'єктивності суддів. Незаконне перебування Шалоти Константина Валерійовича на відповідній посаді судді, а не професійного судді Корольовського районного суду міста Житомира та його можливу причетність до повалення конституційного ладу, заявляю про його від, про недовіру для нього і е, в даній розгляді справи в цілому по справі двісті дев'яносто шість шістсот тридцять п'ять двадцять чотири.
Переходячи до безпосередньо заяви про відвід.
Все у вас просите розглянути цю заяву?
Ні, воно це я, я озвучую далі.
Ви вже подали її.
Я озвучую далі.
Е, оскільки, е, зачекайте, подана заява, маємо на неї відреагувати.
Заява про відвід судді Корольовського суду.
Е, сідайте, будь ласка, захисник, буде у вас якісь з приводу цієї
Це...
У мене немає доповнень, шість.
заяви? Немає доповнень. Слідча.
Немає.
По цій заяві немає. Оскільки суть оголошеної заяви підозрюваного фактично зводиться до недовіри, тобто підстави для відводу, відвід, який не може бути розглянутий і заявлений при вирішенні питання про відвід, то тому така ваша заява залишається без розгляду. Вона приєднана до матеріалів справи, але по суті вона не може бути розглянута. А тепер ми переходимо до суті заяви, яку ви подавали.
Я розумію, що... На.
Будь ласка.
Добре. Заява про відвід судді Корольовського районного суду міста Житомира Шкірі В М через її призначення на вигадану посаду всупереч Конституції України, рішень Конституційного суду України. тринадцятого дванадцятого року Корольовським районним судом міста Житомира розглядалось клопотання слідчого управління ГУ Н П Житомирської області, поліцейської без повноваження та доручення від юридичної особи ГУ Н П Миколайчука і погоджена прокурором без повноваження та посвідчення прокурора відділу Житомирської обласної прокуратури Сагадіним В. Про застосування запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою до Віталія Владиславовича Піковського. Цього ж дня тринадцятого дванадцятого сімнадцятої нуль нуль слідчим суддею Корольовського районного суду Житомира, який ліквідовано указом президента від двадцять дев'ятого грудня дві тисячі сімнадцятого року, номер чотириста сорок дев'ять дріб двадцять сімнадцять підпункт п'ятдесят три пункт один, винесено ухвалу номер двісті дев'яносто шість дріб дванадцять сто сорок дев'ять дріб двадцять три від тринадцятого дванадцятого двадцять третього року застосуванням запобіжного заходу у вигляді особистого зобов'язання шляхом покладання на нього певних обов'язків. Під час судового засідання потерпілим від дій злочинного угрупування у складі вказаних поліцейських, слідчих та прокурорів по справі, в тому числі прокурора е, Д Н Р Женар В М, В В Піковським тричі заявлено про відвід головуючого слідчого судді юридичної особи приватного права з назвою Королівський районний суд міста Житомира Шалути К В, який також без конституційних повноважень, розгляд відводу якого розглядався двічі суддею Шкіря В М, який у задоволенні вимог про відвід Піковському відмовлено, справа номер двісті дев'яносто шість сто двадцять один сорок дев'ять двадцять три. В контексті наведеного вище хочу ще раз наголосити, що відповідно до положень частини першої статті сто двадцять сьомої нової Конституції України, документ двісті п'ятдесят чотири К дріб дев'яносто шість В Р без змін доповнень, правосуддя здійснюють професійні судді та у визначених законом випадках народні засідателі, присяжні інші судді з визначеними правами професійних суддів. У своєму рішенні номер три Р П двадцять одинадцять від п'ятого квітня дві тисячі одинадцятого року, справа номер один десять дріб двадцять одинадцять, яке є обов'язковим до виконання на території України, остаточним і не може бути оскарженим, Конституційний суд України дійшов висновку, що судову владу реалізують професійні судді та у визначених законом випадках народні засідателі присяжним шляхом здійснення правосуддя. Частина перша статті сто двадцять сьомої Конституції України, частина друга першого закону двадцять чотири п'ятдесят три сімнадцять. Суддею є громадяни України, які встановлені Конституційну, Конституцією України двісті п'ятдесят чотири К дріб дев'яносто шість В Р законом двадцять чотири п'ятдесят три.
сімнадцять. В порядку призначений чи обраний суддею займає штатну суддівську посаду одному із судів України, здійснює правосуддя на професійній основі, частина четверта статті сто двадцять шість Конституції України, двісті п'ятдесят чотири К дріб дев'яносто шість В Р, стаття п'ятдесят один закону. Конституція України двісті п'ятдесят чотири дев'яносто шість В Р містить загальні вимоги щодо заняття посади професійного судді в судах загальної юрисдикції, визначає їх способи призначення вперше і обрання безстроково. Пункт двадцять сім частини першої статті вісімдесят п'ять, частина четверта статті сто двадцять шість, частина третя, четверта статті сто двадцять сім, частина перша статті сто двадцять вісім, двісті п'ятдесят чотири К дріб дев'яносто шість В Р. Водночас законодавець повноважень встановлювати додаткові вимоги до окремих категорій суддів щодо стажу, віку та їх професійного рівня порівняно з основними вимогами для заняття посади професійного судді, частина п'ята статті сто двадцять сім Основного закону України. За Конституцією України двісті п'ятдесят чотири дріб дев'яносто шість В Р набуття громадянина України статусу професійного судді пов'язане з настанням відповідного юридичного факту. Призначення чи обрання його на цю посаду. Заняття посади судді здійснюється шляхом призначення вперше, обрання після закінчення строку, на який його було призначено. Такий висновок випливає, зокрема, зі змісту частини четвертої статті сто двадцять шість Конституції України двісті п'ятдесят чотири К дріб дев'яносто шість В Р, згідно з якою судді обіймають посади безстроково, крім суддів Конституційного суду України та суддів, які призначаються на посаду суддів вперше і узгоджуються з правовою позицією Конституційного суду України, висловленої у рішенні від шістнадцятого жовтня дві тисячі першого року номер чотирнадцять Р П дріб дві тисячі один, відповідно до якої на обрання безстроково може бути претендувати особа з належною фаховою підготовкою, відповідним досвідом і стажем. Оскільки завершився строковий п'ятирічний термін перебування на посаді професійного судді, абзац сьомого пункту четвертого мотивувальної частини В нуль чотирнадцять Р сімсот десять нул один. У Конституції України двісті п'ятдесят чотири К дев'яносто шість В Р встановлено порядок першого призначення на посаду професійного судді, яке здійснюється Президентом України строком на п'ять років, закріплено положення про обрання всіх інших суддів безстроково Верховної Ради України, частина перша статті сто двадцять вісім, двісті п'ятдесят чотири, дріб дев'яносто шість В Р. Системний аналіз положень пункту чотирнадцять частини першої статті дев'яносто другої, частини четвертої статті сто двадцять шостої, частини другої, третьої, четвертої, п'ятої статті сто двадцять сім, сто двадцять восьмої Конституції України та оспорюваних положень закону дає підстави для таких висновків. Призначення на посаду судді здійснюється тільки вперше, обиратися на посаду судді можуть тільки судді, в яких закінчиться п'ятирічний термін, на який вони були призначені до складу апеляційних вищих спеціалізованих судів та Верховного суду України. Можуть обиратись тільки професійні судді. Заняття суддівських посад в апеляційних, вищих, спеціалізованих судах і Верховному суді України шляхом обрання виключає можливість призначення суддів у ці суди, а відтак призначення на посаду суддів може здійснюватись лише до місцевих суддів.
Вимоги щодо наявності стажу та просування особи на посаді судді кореспондують з вимогами пункту тринадцять основних пунктів принципів незалежності судових органів, схвалених резолюціями номер сорок тридцять два та номер сорок дріб сто сорок шість Генеральної асамблеї ООН від двадцять дев'ятого листопада та від тринадцятого грудня вісімдесят п'ятого року, в яких зазначено, що підвищення суддів на посаді там, де є така система, слід здійснювати на основі об'єктивних факторів, зокрема здібностей і досвіду. Тобто встановлення такої вимоги, як стаж роботи на посаді судді, є об'єктивним критерієм для заняття посади суддів апеляційних вищих спеціалізованих судах та Верховному суді України. Вказана вимога обумовлена особливим характером процесуальної діяльності цих суддів і не порушує принципу рівності громадян України у їх конституційних правах, що відповідає положенню частини п'ятої статті сто двадцять сьомої Конституції України двісті п'ятдесят чотири К дріб дев'яносто шість В Р. Стосовно встановлення законодавцем, законодавцем додаткових кваліфікаційних вимог до окремих категорій суддів щодо стажу, віку та їх професійного рівня об'єктивно виправдане, обґрунтоване та справедливе не може вважатись дискримінаційним, тому це обмеження стосується тільки конституційно визначеного спеціального статусу професійного судді, не впливає на зміст його прав, свобод, їх скасування чи обмеження. Як людини і громадянина, що гарантується, зокрема, частиною третьою статті двадцять другої Конституції України, двісті п'ятдесят чотири К дріб дев'яносто шість В Р, згідно з якою при прийнятті нових прийнятих законів або внесенні змін до чинних законів не допускається звуження змісту та обсягу існуючих прав і свобод, Конституційний суд України в рішенні від вісімнадцятого квітня двохтисячного року номер п'ять Р П дріб дві тисячі В нуль нуль п'ять П сімсот десять нуль нуль зазначив, що встановлення Конституції України двісті п'ятдесят чотири К дев'яносто шість В Р та законами України певних кваліфікаційних вимог не порушує конституційного принципу рівності, адже всі громадяни, які відповідають конкретним кваліфікаційним вимогам, мають право займати відповідні посади. Абзац третій пункту другого мотивувальної частини. В своєму рішенні номер чотири Р П від дві тисячі тринадцятого року, дріб двадцять тринадцять від дванадцятого червня дві тисячі тринадцятого року, справа номер один дев'ять дріб двадцять тринадцять, який є обов'язковим до виконання на території України остаточним і не може бути оскарженим. Конституційний суд України наголошує, що згідно з Конституцією України судоустрій, судочинство, статус суддів визначається виключно законами України, пункт чотирнадцять частини першої статті дев'яносто другої, які приймає єдиний орган законодавчої влади в Україні Верховна Рада, стаття сімдесят п'ять, пункт три частини першої статті вісімдесят п'ятої, стаття дев'яносто один. Правосуддя здійснюють професійні судді та у визначених законом випадках народні засідателі і присяжні. Суддею є громадянин України, який встановлений Конституцією України законом порядку призначений чи обраний суддею, займає штатну суддівську посаду в одному із судів України і здійснення правосуддя на професійній основі. Судді в Україні мають єдиний статус <clears throat> незалежно від місця суду в системі суддів загальної юрисдикції чи адміністративної посади, яку суддя обіймає в суді, стаття п'ятдесят перша закону. Загальний порядок призначення на посаду професійного судді в судах загальної юрисдикції та підстави звільнення з цієї посади передбачено основним законом України пунктом двадцять сім частини першої статті вісімдесят п'ятої, частинами четвертої і п'ятої статті сто двадцять шостої, частиною третьої статті сто двадцять сьомої, частиною першої статті сто двадцять восьмої. Зміст зазначених положень щодо процедури порядку призначення обрання на посаду судді конкретизовано в законі, в якому, зокрема, встановлено вимоги до осіб, що виявляли бажання звернутися до комісії з заявою про участь у доборі кандидат, кандидатів та до кандидатів, які вже проходять...
Завершуйте підозрюваний.
Що?
Завершуйте, будь ласка.
Ви мені обмежуєте в часі? Чим це передбачено стаття закону? Регулювання, передбачене законом порядку набуття статусу суддів, узгоджується з вимогами міжнародних актів, так у Європейській хартії про закон про статус суддів десятого липня дев'яносто восьмого року зазначено, що закон встановлює обставини, за яких попередня діяльність кандидата або ж діяльність його близьких родичів з причин законних об'єктивних сумнівів продовжених такої діяльності щодо неупередженості та незалежності цього кандидата може бути перешкодою для призначення його на цю посаду.
Завершуйте, будь ласка.
Крім того, у своєму рішенні від шістнадцятого жовтня дві тисячі першого року номер чотирнадцять Р П є обов'язковим та виконанням на території України остаточним, не може бути оскарженим. Конституційний суд вирішив, Вища рада юстиції вносить подання Президенту України про перше призначення на посаду професійного судді строком на п'ять років, а не Рада правосуддя, як зазначено. З відповіді дев'ятнадцятого нуль п'ятого нуль восьмого двадцять третього від вісімнадцятого нуль восьмого двадцять третього встановлено правосуб'єктності фізичної особи Шкіра В М, не встановлення наявність присяги судді, посвідчення професійного судді, розмір заробітної плати судді Шкіра з доступних відкритих джерел встановлено, що указом Президента України про призначення суддів від сьомого листопада дві тисячі тринадцятого року номер шістсот двадцять дріб двадцять тринадцять Шкіру Віру Миколаївну призначено на посаду судді Кіровського міського суду Луганської області строком на п'ять років, а своїм рішенням номер двісті п'ятдесят вісім нуль дріб сто сорок дев'ять двадцять два, двісті п'ятдесят сім дріб нуль дріб сто сорок дев'ять двадцять два від п'ятого нуль сьомого двадцять другого року голова Верховного суду, керуючи статтею п'ятдесят п'ять пунктом п'ятдесят шість розділу дванадцять «Прикінцеві та перехідні положення Закону України про судоустрій, статус суддів», вирішив відрядити для здійснення правосуддя суддів Марківського районного суду Луганської області Шкіру Віру Миколаївну та Дідоренко Анжеліку Едуардівну до Корольовського районного суду міста Житомира. Це як? Чим це передбачено? З огляду на зазначене вище слід констатувати, що фізична особа Шкіра В М призначена на посаду судді Корольовського районного суду всупереч Конституції України, а також відповідних рішень Конституційного суду України, а саме номер три Р П дріб двадцять одинадцять від п'ятого квітня дві тисячі одинадцятого року, справа номер один, дріб десять, дріб двадцять одинадцять, номер чотири Р П, дріб двадцять тринадцять від дванадцятого червня дві тисячі тринадцятого року, справа номер один дев'ять, дріб двадцять тринадцять, номер чотирнадцять Р П дві тисячі першого року від шістнадцятого жовтня. В даному контексті слід зауважити, що відповідно до частини четвертої статті триста вісімдесят другої Кримінального кодексу України умисне невиконання службовою особою рішення Європейського суду з прав людини, рішення Конституційного суду України та умисне недодержання нею висновку Конституційного суду України карається позбавленням волі на строк від трьох до восьми років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до трьох років. Стаття триста вісімдесят два ка ка у. Отже, як вбачається з викладеного, з урахуванням фактів, доводів, виданих, наведених вище по тексту, у відсутність офіційного підтвердження постанови Ц В К, факту прийняття нової Конституції України на всеукраїнському референдумі, фізична особа Шкіря В М ніколи не набувала в законний спосіб конституційного громадянства, відповідно і статусу професійного судді, пов'язаного з настанням відповідно юридичного факту призначення чи обрання її на саме на цю посаду. Враховуючи викладене вище, керуючись рішенням Конституційного суду номер три З П від одинадцятого липня дев'яносто сьомого року, чотири З П від третього жовтня дев'яносто сьомого року щодо офіційного тлумачення порядку прийняття введення в дію нової Конституції України на всеукраїнському референдумі та рішень номер шість Р П дріб дві тисячі п'ять від п'ятого десятого п'ятого року, номер шість Р П дріб дві тисячі вісім від шістнадцятого четвертого восьмого року щодо офіційного тлумачення положень частини другої, третьої, четвертої статті п'ятої Конституції України, керуючись пунктом чотири частини першої статті тридцять шість КАС України, вважаю наявністю інших обставин, які викликають у розумного спостерігачів сумнів неупередженості або об'єктивності судді, незаконне перебування Шкіри В М на відповідній посаді судді, а не професійного судді Корольовського суду міста Житомира, без наявності посвідчення професійного судді та присяги, яку повинна складати народові України, заявляю про її відвід від розгляду даної справи та пропоную їй зв'язатись, з'явитись до компетентного правоохоронного органу для складання явки з повинною в контексті повного усвідомленого каяття. За собою залишаю право на подання до Служби безпеки України заяву про злочин за кваліфікацією згідно статті сто дев'ятої повалення конституційного ладу та статті сто одинадцятої Державна зрада Кримінального кодексу України. Додаток копія відповіді на правосуб'єктність або відсутність правосуб'єктності у суді, так названої судді Шкіря В М номер дев'ятнадцять дріб нуль п'ять нуль вісім дріб двадцять двадцять три. Заява підписана двадцять третього січня двадцять четвертого року. Дякую.
У мене немає доповнень, ваша честь.
Немає доповнень.
Заперечуєте проти задоволення заяви? Чи не заперечуєте?
Заперечую.
Сідайте, будь ласка, слідча ухвалу.
Ваша честь, прошу, щоб закон, на, на які заперечення, чим вона заперечує, тому що ця особа, крім заперечує, так само, як і прокурор заперечує або не підтримує, вони їх не аргументують відповідними статтями закону.
Це право сторони. Сідайте, будь ласка.
Це право сторони, а суд так вирішує, що це має прийнятися, так?
Слідча ухвалу завершити розгляд заяви, будь ласка, прочитати прийняти рішення. Сідайте, будь ласка.
От, як ми бачимо, у е, суді,
Будь ласка, в коридорі чекайте на ухвалення рішення.
да, ми почекаємо в коридорі на ухвалення рішення, не до суддя Шалота, який без повноважень та без атрибутики судової влади, який, мало того, порушує закон про статус та судоустрій суду. Що, йдемте? Нас тут не хочуть чути. Не, не хочуть, верніше, щоб ми щоб чули. Який проводить судове засідання у мантії невстановленого зразка із значком теж. Так а що ця особа сидить?
Виходьте всі, зараз за вами всі виходять.
А, да.
Миколайчук, ви теж виходите, всі виходять.
Особа, виходьте, особа без повноважень, вийдіть, будь ласка. Бо ви і так занадто багато на волі, враховуючи вашу
Е,
кримінальну сторону.
Це суддя буде зараз приймати рішення і буде оголошувати?
Да, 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 зараз ми почекаємо. Зараз ми почекаємо. Е, нема нічого, не буде, верніше, нічого дивного. Скажу вам відверто.
Не вислухавши навіть заперечень і обґрунтування заперечень.
Так, якесь обґрунтування.
Просто заперечують і все.
Ухвала має бути мотивованою і законною. Правильно, Валерій? От дякую, Валерій, що він приїхав, як він каже, за триста кілометрів <laughs> підтримати.
Так, так, звичайно.
Тому що, да.
Але нічого, нічого.
О!
Треба підтримувати таких, тому що.
Ви... О, тут уже наступне. Зараз у мене закінчиться, я тоді до вас підійду. Це там, да? О, прийшла ще група підтримки. Е, вийду в ефір, як буде вже ухвала. Дякую. Багнет нації.